На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні Україна відзначає дев'яності роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, вшановуючи пам'ять мільйонів українців, які померли внаслідок геноцидних дій комуністичного режиму. Вже за годину ми запалимо на підвіконнях символічні свічки і згадаємо своїх рідних, які стали жертвами одного з найбільших в історії людства злочинів. Цей день не просто дата в календарі. Нищівний Голодомор пройшовся смертями майже по кожній українській родині. Традиційно, з нагоди скорботних роковин, в Україні та за її межами відбуваються офіційні заходи, наукові конференції та громадські зібрання. У храмах моляться за спокій душ заморених голодом українців.
А тим часом всі ми вже вдруге відзначаємо цю дату в умовах повномасштабної війни. Минуло дев'яносто років, а ворог лишається той самий – Росія, яка всіма засобами прагне знищити нас як націю. Про історичні уроки Голодомору крізь призму новітньої війни, пам'ять поколінь та наслідки непокараного зла, про те, чому так важливо, щоб увесь світ нарешті визнав український Голодомор геноцидом, та чому в самій Україні дослідникам Голодомору доводиться протистояти утискам влади, боротися за право говорити правду і бути почутими, поведемо мову сьогодні. На зв'язку з українською хвилею доктор історичних наук, експерт у кримінальному провадженні щодо виконавців Голодомору, голова Асоціації дослідників Голодомору-геноциду українців Олеся Стасюк. Добрий день, пані Олесю.
Вітаю. В останню суботу листопада кожного року, а в цьому році це дев'яності роковини пам'яті жертв Голодомору геноциду, Україна і світ вшановує пам'ять невинно знищених комуністичним тоталітарним режимом українців. Чому це так важливо і чому така увага привернута саме останні два роки, так, під час повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу, в Україну? Як ми бачимо, більше країн визнало Голодомор геноцидом за останні два роки, ніж за попередні тридцять років незалежності України. На сьогодні тридцять п'ять країн світу визнали Голодомор геноцидом. І ми думаємо, що це тільки початок, що більше і більше країн буде визнавати і буде більше світ дізнаватися про злочини комуністичного режиму, які були приховані дев'яносто років, і які Росія протягом всього свого існування і як і радянський режим, а потім і путінська Росія, так, яка є правонаступницею того режиму, яка не понесла відповідальності, яка понад дев'яносто років приховує правду. І, на жаль, лише через дев'яносто років, коли ж немає тих людей, які пережили Голодомор, геноцид, яким вдалося вижити, ми зараз розповідаємо і дізнаємося, оскільки відкриті архіви, і оскільки весь світ побачив, хто і що таке Росія, та який там режим дотепер існує, на які злочини може піти країна і що може вчиняти проти іншої сусідньої держави. Тому дуже актуально зараз згадувати і про злочин геноциду українців, вчинений дев'яносто років. І, на жаль, як ми бачимо, непокаране зло, воно повертається з такою впевненістю, що знову воно не буде покаране, так, з такою самовпевненістю, з нахабністю, що знов нічого їй не буде, і знов вчиняє геноцид проти української нації, і знов робить усе, щоб знищити нашу державу. І як ми бачимо, дізнаємося з останніх новин, що Росія намагалася на початку повномасштабного вторгнення організувати знову голод в Україні, знищуючи склади з зерном, елеватори, націлюючи свою зброю проти продовольчих складів і так далі. Тобто ми бачимо, що Росія знову планувала організувати голод, голодомор в Україні через дев'яносто років. І, на жаль, це сталося в двадцять першому столітті через те, що дев'яносто років світ не звертав увагу на те, і то зло не було покарано так, як був покараний нацистський режим, так, як він був заборонений.
Пані Олесю, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як уникнути справді формалізації відзначення чергової річниці, щоб це не перетворилося на протокольність, на якусь от таку суху, щоб це справді відклалося в головах і щоб ця зернина, вона проросла змістом в головах наших людей?
Справа в тому, що навіть в роки незалежності, да, вже тридцять два роки, воно було в такому, як ви кажете, справді формальному стані. Ну, слава Богу, ми маємо закон України про визнання Голодомору геноцидом і рішення суду апеляційного про те, що це був геноцид і організаторів, так, хто організував Голодомор, геноцид. Але це все. Більше ніяких рішень, більше ніяких юридичних документів, ніяких трибуналів, нічого не було проведено. І тому українське суспільство звикло до цієї формалізації, що в листопаді місяці запалити свічку, згадати, пом'янути і все. Але ми не повинні на цьому зупинятися. Для того, щоб це не повторювалося, мають бути юридичні рішення. В це питання мають включатися правники, слідчі, прокурори. Має бути проведені подібний, як Нюрнберзький трибунал був проведений, так? Чи Міжнародний кримінальний суд, чи інші судові рішення. Так як це показує світова практика, там я вже сьогодні згадувала, там геноцид вірмен і так далі, геноцид тутсі, що є сотні кримінальних справ саме по вчиненню геноциду, а не одна і з такими величезними масштабами. Так пройшло дев'яносто років, так раніше не могли, сімдесят років окупації, за тридцять років незалежності це не було зроблено.
Настав час, і ми повинні це робити. Коли буде юридичне засудження, коли буде багато рішень суду, коли буде проведений кримінальний суд міжнародний чи трибунал, тоді оці юридичні рішення дозволять на весь світ так говорити, що є юридичне рішення, що Росія як правонаступниця має понести відповідальність за злочин геноциду, який вона організувала дев'яносто років назад, влаштувала, і, звісно, в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому, тому що Міжнародний кримінальний суд працює вже, та, в цьому напрямку. От. І тому це не буде тоді формалізація така, що поставили свічку, вшанували і забули. І відходити все-таки від того, що це трагедія, тому що трагедія, я так розумію, трагедія – це коли внутрішньо і сталося випадково, само по собі. Трагедія – це коли аварія, це коли землетруси, це коли щось там сталося, так? А все-таки злочин – це вже кваліфікація юридична. Я думаю, що ми просто повинні переходити і говорити термінами юридичними для того, щоб і суспільство розуміло, що це був злочин. А якщо є злочин, має бути розслідування і має хтось понести покарання і відповідальність за це.
Дозвольте таке запитання. Навіть зараз, навіть досі в українському суспільстві, навіть в науковому зрізі тривають палкі дискусії стосовно масштабу трагедії. От ви, як дослідниця, називаєте одну цифру, вона вражає. Інститут національної пам'яті і деякі історики говорять про цифру значно меншу. Ми розуміємо, що все це, безперечно, також грає, як кажуть, на руку ворогу, на руку Росії, і при цьому руйнує державницькі принципи підходу до осмислення національної історії. Власне, кому в Україні це вигідно? Росії вигідно, ми розуміємо. Але що, власне, відбувається зараз з темою Голодомору, коли, здається, ну начебто має все стати на свої місця нарешті?
Росія, дивіться, дев'яносто років Росія приховувала і буде приховувати і далі, аж допоки не розпадеться, правду про геноцид, який вона організувала проти української нації. Після одержання незалежності, після дев'яносто першого року, майже тридцять два роки, як в Україні, так і в світі, Росія нав'язувала дискусію, ви дискутуйте, геноцид це чи не геноцид. Чому? Для того, щоб не дати світу дізнатися правду, щоб не дати визнавати Голодомор геноцидом, щоб не було вже остаточно поставлено крапку, що це злочин. Так? Ви називайте трагедія, ви собі там плачете в себе в Україні, тому що це був у вас голод, а може це був загальносоюзний голод і все. Тобто не робити акцент, що це був злочин, злочин геноциду, вчинений проти української нації. І вже оскільки за останні два роки вже видно, досить видно, да, що Росія може організувати, що вона знову організовує геноцид, і знову почали говорити про злочин Голодомору, геноциду. Питання, це питання знято, вже поставлена крапка, що це чітко був геноцид проти українців. Наступний етап, який ми повинні прийти, довести світу, і для нас це надважливо, так як важливо для кожної іншої нації чи для кожної іншої країни, так як це робили вірмени, чи так, як це єврейська нація робила. Для кожного важливо встановити масштаб злочину, який був вчинений проти їхньої нації. Так само і для нас це надважливо встановити саме масштаби злочину. Це наступний етап, і Росія буде робити все для того, аби нам не вдалося це зробити. На щастя, в Україні за останні кілька років це вдалося зробити, тому що відкриті архіви, є досить багато документів архівних, як українських, так і європейських, і американських, і британських, де ми по крупицях збирали саме скільки було знищено українців в Україні і в місцях етнічного проживання. І те, що зараз десь відбувається, хтось десь не згоден, це представники п'ятої колони, на жаль, яких Росія використовує в Україні для того, щоб продовжувати, знаєте, нівелювати і приховувати правду. Це не мої особисті дослідження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за моєю заявою Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо виконавців Голодомору геноциду. І, власне, під час цього кримінального провадження було проведено вісім складних комплексних судових експертиз, в яких взяли участь як і історики, так і криміналісти, правники, демографи, статистики, політологи, психіатри, дуже велика кількість фахівців, тридцять п'ять експертів і судових експертів брали участь в цьому. І, власне, саме вони встановили, що під час Голодомору геноциду було знищено щонайменше, щонайменше десять з половиною мільйонів українців в Україні і в місцях компактного проживання, це Північно-Кавказький край, Дон, Кубань. І, власне, після того, коли були оприлюднені у дві тисячі двадцять першому році результати комплексних експертиз Національною академією правових наук України, Службою безпеки України, різними громадськими організаціями, Музеєм Голодомору, власне, тоді групка осіб, там їх небагато, там п'ять представників, зараз чітко видно, п'ятої колони, які допомагають, власне, Росії нівелювати і, от, знаєте, приховувати правду про от, злочин Голодомору геноциду. Але це вже все прийшло ось буквально в цьому місяці, сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні відбувся Всесвітній конгрес дослідників Голодомору геноциду українців, на якому були представлені і було детально розказано, як саме проводилися ці експертизи, як дійшли до цих висновків. Власне, конгрес підтвердив ці результати ще раз, і було підготовлено звернення як до українського народу, так і до міжнародної спільноти, що нарешті в Україні юридично встановлено чисельність знищених українців під час Голодомору геноциду комуністичним тоталітарним режимом.
Пані Олесю, позиція наукових кіл є зрозумілою, але чи вистачає внутрішньої сили у суспільства самопізнання оцього бажання дізнатися правду, чи є це доконаним фактом, який не дозволить ворогу використати нашу оцю байдужість? Бо часто зустрічаєш в соцмережах такі твердження, що, наприклад, агресія не зупинила Росію, ну, в намірах проти Грузії. Там немає ні проблеми з російською мовою, немає ні проблеми з Голодомором, а тому ці проблеми нібито не є важливими. Але ця війна цивілізаційна, вона війна ідентичності, вона війна за пам'ять в нашому випадку, є більш широкий і більш вузький український контекст саме. То чи суспільство до кінця усвідомило, за що воно воює? Воно знає, проти кого воно воює, але чи до кінця воно розуміє, за що?
Я вам дуже дякую за це запитання, тому що це наша з вами робота, власне, робота дослідників, істориків і робота і журналістів для того, щоб доносити суспільству, що це не просто війна перша і так далі. Так, це чергова війна Росії проти України і, власне, війна, тому що дев'яносто років назад той злочин був прихований, прикритий Росією, і про нього не говорили. І тому говорити про проблеми сьогоднішні, так, про війну, про геноцид, ми не можемо її виривати з контексту і говорити, що це просто так сталося, да, Росія щось надумала. Це імперські амбіції, які є в нашого сусіда вже багато років, і вони час від часу повторюються. От накопичила вона сили, вона знов починає вчиняти проти України там військову агресію або геноцид, так як ми бачимо, ну, в даному випадку в двадцять другому, двадцять третьому роках.
Пані Олесю, от буквально зараз передивляюся публікації стосовно теми Голодомору і те, що ви говорите, відбувся Світовий конгрес дослідників Голодомору, і бачу публікацію «Україна молода» інформацію про те, що учасники конгресу висловили обурення, дослівно читаю, черговою провокацією, яку готують Антон Дробович та його радниця Людмила Гриневич, а саме запланований на двадцять третє — двадцять п'яте листопада, тобто зараз, розуміємо, в ці дні, Українським інститутом національної пам'яті форум «Україна в епоху Голодомору. Влада, опір, ідентичність» є намаганням п'ятої колони розмити, приховати злочини комуністичного режиму. Чи можете ви це прокоментувати?
Так, звісно, обурення науковців, обурення представників всіх учасників Конгресу, власне, було назвою, тому що ми неодноразово вже говоримо про підміну понять, які Росія останні тридцять років активно використовувала. Що я маю на увазі і про що йшла мова, власне, на Конгресі? Мова йде про підміну понять, коли геноцид називають трагедією, так? Коли комуністичний режим, а визначення комуністичного режиму в Україні відбулося ще після дев'яносто першого року, зразу після незалежності, що був режим. Так? В Україні є закон про засудження комуністичного і тоталітарного режиму. І називати радянську владу, так, що вона організувала голод чи голодомор, чи що мали на увазі люди, які придумували назву для цього форуму, ми не знаємо. Але це російськ, це чітко російські наративи, що це була влада, тому що владу обирає власне населення, да, цієї держави. А це був комуністичний окупаційний режим, який окупував Україну у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Україна була сімдесят років під окупацією. Тому ми чітко називаємо, я кажу, є закони, я не розумію, Чому і як, і хто організовував, придумував такі назви. І далі опір, влада, ідентичність і епоха Голодомору. Що таке епоха? Також розбирали ці слова досить детально, і коли ми говоримо про період злочин Голодомору тридцять другого — тридцять третього року, епоха – це період, який відбувається, якісь соціальні події у людей, у населення, якийсь період, да, епоха відродження, епоха середньовіччя, ну ніяк не можна назвати злочин Голодомору, геноциду епоха. Тому Конгрес і всі учасники чітко висловили, що це далі п'ята колона намагається протягнути ось такі російські наративи для того, щоб приховати правду про злочин геноциду. І це вже не вперше пані Людмила Гриневич у двадцятому році брала участь у німецько-українській комісії при Бундестазі. І вони організували там такий вебінар на тему, чи був Голодомор геноцидом. Це, власне, про те, що я вже сьогодні згадувала. Ви дискутуєте на цю тему, чи був це геноцид, чи ні, для того, щоб ми не зробили крок вперед. Так? Суспільство українське і так добре знає, що це геноцид. Це для того, щоб приховати правду в Європі і в світі. І, власне, тоді також громадськість висловилася проти, і наше Міністерство закордонних справ відкликало патронат від цієї української сторони, власне, де була і Людмила Гриневич з формулюванням таким, що вони втратили повну довіру і їхня діяльність абсолютно не відповідає національним інтересам нашої держави. На жаль, так, в нас на посаді ще десь перебувають такі люди, такі як Дробович, ви згадали сьогодні про нього, який приховує правду. Він не є дослідником Голодомору геноциду, він взагалі в цій темі не розуміється, про що він мені особисто про це говорив, але ця людина, яка відстоює російські наративи в Україні, на жаль, на сьогодні.
Пані Олесю, дивіться, завжди з насильством фізичним відбувалося насильство духовне, і тисяча дев'ятсот тридцять третій рік відомий не лише Голодомором, а й репресіями, що стосовно української мови. Саме тоді Каганович і Постишев, такі персонажі були, вони зробили репресію над українською фонетикою і граматикою, про що заявляють зараз мовознавці, і якесь от таке дежавю відбувається, що зараз під приводом війни, ну, такі от голоси досить гучні роздаються, що мова неважлива, і ми пам'ятаємо цих репресованих мовознавців. От як вам, можливо, це вдасться, чи як вдається розширити оцей контекст, об'єднати в одну об'ємну картинку оці от моменти і донести до суспільства, що неможливо здати і цей фронт, фронт духовний, і Голодомор, і духовні речі, такі як мовне питання, вони чітко пов'язані одне з одним.
Ви знаєте, на це питання гарну відповідь дав, на жаль, на сьогодні вже покійний професор Володимир Андрійович Василенко у дві тисячі вісімнадцятому році на безпековому форумі. Він сказав дуже важливу річ, що Росія вчиняє агресію як і збройну, так і гуманітарну. І от ми повинні це дуже добре усвідомлювати, тому що після збройної агресії так держава може зібратися силами, вона може відновитися, якщо зберегти ідентичність, зберегти культуру, зберегти мову, і вона може відновитися. А якщо держава програє гуманітарну агресію, власне, що Росія робить, вона і збройну, і гуманітарну, то після такого, що держава уже не відновиться ніколи. І ми повинні це усвідомлювати, розуміти, що є дві паралелі, так? Тобто наші військові захищають нас на фронті, а ми повинні захищати державу і всередині, і розуміти, що є дуже багато провокацій, є дуже багато пропаганди, інформації, яка є неправдивою і невірною, або її перекручують, використовують, власне, проти нашої держави. І, власне, гуманітарний фронт ми дуже повинні захищати з вами.
Дякую, пані Олесю. Питання безпосередньо до вас як до дослідниці. Чи можете ви поділитися тим, над чим зараз працюєте? Тому що роки праці, неймовірних зусиль, як ви кажете, тисячі архівних документів. Що зараз для вас, як для дослідниці, важливо, першочергово і над чим працюєте?
В минулому році вийшло перше видання і друге видання збірка свідчень геноциду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, геноциду українців, які вчиняють російські окупаційні війська. І на сьогодні я також збираю інформацію, щоб проводити паралелі між геноцидом сьогодні, який вчиняється, геноцидом дев'яносто років. І, на жаль, трапляються випадки, да, коли люди розповідають про те, що їхні бабусі, дідусі пережили, скільки втратили своїх рідних. І зараз вони пережили те ж саме від Росії, які втратили свої домівки, переїхали. Ну, це дуже важко сприймати, це дуже важко слухати. Я вам скажу, людям дуже важко про це розповідати, не кожен може. Люди погоджуються, потім відмовляються, оскільки важко про це говорити. Збирати свідчення про Голодомор, геноцид зараз, на жаль, уже немає в кого. Ми втратили тих людей, час пройшов, це тільки архівні матеріали. Ми можемо знати тільки з другого покоління, так і від дітей, батьки яких пережили. А ці люди – це дуже свіже. І ще, що найскладніше, я вважаю, в даному етапі, ми повинні, історики, дослідники, співпрацювати з психологами, з психіатрами, з лікарями, з різними фахівцями. Чому? Тому що потрібна допомога тим людям, не просто збирати свідчення, коли людина в такому стані, це, ну, не можна, це важко. Да? Людина повинна і виліковуватись, коли вона розповідає про це, і їй стає легше. Є деякі, які готові, так, я хочу, щоб моє свідчення десь було в книзі, щоб про це люди знали, щоб нащадки знали. А є ті, яким навпаки дуже важко. І оскільки я вважаю, що ми не пропрацювали ще ту травму після Голодомору геноциду, а як кажуть психологи, що травма передається до третього покоління, лише четверте покоління звільняється від тієї травми. Власне, четверте покоління брало участь, от нещодавно був День Революції Гідності, так, і, власне, четверте покоління брало активну участь у Революції Гідності і зберегло наш такий європейський напрямок розвитку, так. І Росія це теж розуміє, в них теж є психологи, в них теж історики працюють і так далі, активно працюють, розробляють стратегії на знищення нашої держави. І розуміючи це, вони організували цей геноцид для того, щоб знову-таки налякати українців зараз, для того, щоб три покоління вони боялися і був такий страх перед Росією, перед сусідом. Оце ми повинні розуміти і співпрацювати разом історики з психологами для того, щоб е, звільняти людей від цієї травми, так, і фіксувати ці злочини також для юристів, для правників, які потім можуть засудити Росію і на міжнародному рівні, і покарати за це. Має бути такий міждисциплінарний підхід до цього злочину, як одного, так і іншого.
Українська хвиля мовить в ефірі Національної телерадіокомпанії Литви. Фактично, Литва – одна з найдружніших країн, як показав історичний досвід, і сучасність – одна з найбільш близьких нам країн по духу і по історії. На вашу думку, наскільки актуально донести їм цю інформацію, наскільки поінформована литовська державна еліта і суспільство в тому числі, на вашу думку, і, власне, що би ви хотіли, з якими би словами до них звернутися, бо вас почують?
Я в першу чергу хотіла би подякувати як державі, так і литовському народу за розуміння, за ту підтримку, яку вони надають нашій державі, нашій Україні. І знаючи, що які там проходили виставки, які проходили заходи, скільки допомагає у війні Литва. Я спілкувалася неодноразово, власне, з литовцями, будучи в Литві і в цьому році, і в минулому році, і з пересічними громадянами, і з науковцями. І ви знаєте, для мене дуже так щемливо було, коли вони кажуть, ми розуміємо, за що ви боретесь, ми разом з вами, тому що в нас може бути така сама небезпека від Росії, як і у вас, тому ми вас дуже підтримуємо і будемо допомагати, чим можемо. Для мене це було дуже, дуже щемливо і дуже, ми дуже вдячні за це. І також хотілося б розповісти історію Голодомору, геноциду. Знаємо, що музей окупації Литви, Центр дослідження геноцидів проводили в цьому році виставку, організували щодо Голодомору, геноциду, власне, і вказали кількість знищених українців – десять мільйонів. Тобто я розумію, що як і історики, так і політики литовські, вони абсолютно проінформовані про ті злочини і про наслідки тих злочинів, які були Росією вчинені як проти нашої держави, так і проти інших держав, тому що Литва теж зазнавала такого ж самого нищівного, да, удару по своїх лісових братях і так далі. Тому вони проінформовані, і ми дуже вдячні за те, що саме в дев'яності роковини така виставка була, я знаю, що біля музею окупації, що громадяни могли проходити і бачити, і читати цю інформацію. Дуже вдячні вам за це.
Олесю, можливо, дуже коротенько, що медійно ви бачите, де Україна не допрацьовує і що вона має зробити?
Я думаю, що ми повинні не лише в листопаді місяці, в одну суботу чи останніх кілька днів, останній тиждень говорити про це. Дивіться, останній рік чи півтора року, так, говорили про Голодомор, от в двадцять другому році навіть більше, ніж у двадцять третьому, коли країни визнавали і телебачення в Україні і так далі, тому що був шок. Шок через те, як може в двадцять першому столітті в Європі там вчинятися геноцид, так, що це, ну, це абсурд, такого не може бути. І, власне, цей шок спонукав чи спровокував до того, що згадувався Голодомор, геноцид, який був вчинений дев'яносто років тому. І я вважаю, що цей наратив має бути присутній всюди, присутній як і в політиці, так і в науці, і в інформаційній сфері, не лише в суботу. Є цілий рік, що говорити, порівнювати, досліджувати, вивчати, знімати фільми, популяризувати. Ми можемо брати приклад так, як це робить єврейський народ щодо Голокосту, геноциду, вчиненого проти них, так, так як роблять вірменський народ і так далі. Є прикладів світових багато. От, і якщо ми не будемо про це забувати і весь час про це говорити, то, звісно, що до України прислухаються і інші країни, і це буде визнано, і будуть проводитися якісь і суди, і трибунали, і так далі.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Сьогодні на зв'язку зі студією була провідна дослідниця Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, доктор історичних наук, голова Асоціації дослідників Голодомору геноциду українців Олеся Стасюк. З нею спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки, а за режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė.
Нагадаємо, що в ці хвилини у Вільнюсі відбуваються заходи із вшанування жертв Голодомору. Якщо маєте можливість, приєднуйтеся, будь ласка. В Українському центрі у Вільнюсі триває засідання дискусійного клубу з Ганною Довбах на тему «Голодомор. Як ми відчуваємо наслідки зараз». Там же, в Українському центрі, за адресою вулиця Шевченка, тридцять два, розгорнуто тематичну виставку «Голодомор. Руйнування ідентичності». А українські майстрині запрошують на майстер-класи та творчий перформанс «Молитва за Україну». Завершиться програма о шістнадцятій годині приєднанням до всеукраїнської хвилини мовчання та ініціативи «Запалимо свічку пам'яті».